Коли кажуть, так, у мене був певний призив, мене теж кликав Господь. Так, я пам'ятаю, ходив на якесь свято. Так, я пам'ятаю, у мене навіть є ікона дома. Так, я пам'ятаю, у мене була якась подія, коли я помолився і вижив. І це було ми і є ті люди, які почули голос Божий, Його покликання. Во ім'я Отця і Сина, і Святаго Духа. Всю неділю за 2 тижні перед Різдвом Христовим Свята Церква згадує святих праведців, згадує тих людей Старого Заповіту, які жили за заповідями Божими. Згадує всіх, починаючи від Адама і Єви, згадує тих праведників, які виконували Божі заповіді. Нам іноді здається, що таке прохолоде ставлення до віри і до Бога – це якби хвороба нашого часу. Насправді так було завжди. Господь кличе, а людина лишається глухою. Господь зове до себе, а людина знаходить безліч справ, аби тільки не чути Господа. Так було завжди. І тому ми знаємо імена праведників і, на жаль, знаємо імена грішників, тому що Святе Письмо чесно описує нам всі ті події, які сталися багато років тому. Люди доходили в своєму несприйнятті Бога навіть до того, що Господь одного разу навіть розкаявся, як сказано в Святому Письмі, розкаявся від того, що створив взагалі людство. Це страшне. Господь каже, знищу все те, що я створив. І ми пам'ятаємо історію всесвітнього потопу, як було знищено все живе, залишилося тільки 8 праведників. Ной та його благочестива родина. І ця проблема лишилася, і тому Господь, коли прийшов на землю, знає, до кого звертається. Але звертається він, як завжди, тими простими, зрозумілими словами, які мають дойти до серця людей. І він бере побутові речі, які знайомі всім. Те, що ми готовимо, те, до чого ми готуємося, те, що дійсно бентежить нас, це коли ми накриваємо великий стіл і запрошуємо гостей до себе в оселю.
Але нам дуже прикро саме від того, що гості знаходять безліч причин для того, щоб не прийти. Їх запросили, їх обрали, для них написали запрошення, навіть послали раба, слугу для того, щоб той нагадав, вже час, вас чекають. А вони знаходять причини для того, щоб не прийти. Але все готове. І тому господар, хоч і розгнівався, але каже, і каже своєму слузі: іди і збери всіх, кого бачиш. І багатих, і бідних, і достойних, і недостойних. Ходи по всяким халупам, по всяких роздоріжжях і збирай людей, тому що я приготовив для всіх цей пир, приготовив цю вечерю, щоб всі наситилися. Ми дійсно задумуємося і розмірковуємо над тим, а чому ці люди відмовили. Що в них було таке, що дійсно вони вирішили, що краще піти подивитися на нову землю, на нове село, яке купила ця людина. Чи краще випробувати тих волів, і неважливо, це будуть воли, чи це будуть якісь конячі сили під капотом нового автомобіля. Дружина, яку дійсно знайшов ту земну любов. Ми з вами можемо тільки розмірковувати про те, що дійсно, як можна порівнювати цю вечерю і ті, здавалося б, важливі речі, про які кажуть ці люди. Але справа в тому, якщо ми доведемо до певного абсолюту, до певного, можливо, такого логічного абсурду, те, про що розмірковують ці люди, ми побачимо, що те, що пропонує нам господар, і те, заради чого вони залишили цю вечерю, воно не входить ні в яке порівняння. Справа в тому, що людина може безліч захоплювати земель, але в кінці кінців виявиться, що земля являє собою шар, і він починає рухатися на захід, а потім приходить до себе знову на схід. Неможливо досягнути мети, неможливо захопити все, що є навкруги, тому що це кінечно. І скільки б ти не придбав, не дивився, ти все одно закінчиш тим, що та земля, яку ти так любиш, стане для тебе могилою. І ось твоя улюблена земля, і ти в ній лежиш.
Коли людина розмірковує про те, що є в нього якісь досягнення, як ці 5 пар волів, це багато. І він може зробити багато. Але вони теж обмежений ресурс. І людина в кінці кінців теж залишається ні з чим. Навіть якщо є в нас велика земна любов, а ми знаємо, що іноді люди, здається, розчиняються в іншій людині, але і це закінчується. Як би людина не змінювала кількість тих людей, яких вона любить, ці люди все одно залишаються людьми. А Господь пропонує нам дещо інше. Господь пропонує нам не землю, а небо. Господь пропонує нам не ті засоби, якими ми підтримуємо своє життя, будь це тварини чи якісь механізми, які допомагають нам жити, а пропонує нам взагалі ту силу, яку ми навіть не уявляємо. Земна любов – це добре, але Господь розкриває нам ту безкінченну любов Царству Небесному, яку тільки Він здатен дати. Ніхто з людей не може повторити ту любов, жертовну любов, яка, як ми знаємо, дійшла до того, що розіп'ялася за нас на хресті, яка дарувала нам життя вічне. Ось від чого відмовляються ці люди, ось чим вони нехтують, ось що вони зневажають. І ми з вами розуміємо, що для цих людей, можливо, був свій досвід, і вони, на жаль, цей досвід отримали, але не скористалися цією нагодою для того, щоб прийти на цей пир. Вони, можливо, розповідають так, як розповідають наші з вами співвітчизники в наш час, коли кажуть: так, у мене був певний призив, мене теж кликав Господь. Так, я пам'ятаю, ходив на якесь свято. Так, я пам'ятаю, в мене навіть є ікона дома. Так, я пам'ятаю, в мене була якась подія, коли я помолився і вижив. І це було в моєму житті. Друже, так це й було те призвання, тебе Господь кликав на свою цю вечерю. Він для тебе все готовив, а ти, отримавши це запрошення, потім, коли Господь нагадав тобі через своїх рабів, що вже пора йти до Бога, ти сказав: ні, в мене є свої справи.
І мені достатньо того досвіду, того запрошення, що я, можливо, буду тримати і казати: о, який я! Я обраний, я той, якого покликали. Але є велика різниця між цими покликаними і тими обраними, які дійсно, можливо, були недостойні. Здавалося, що про них не думав той господар одразу. Не думав не про філософів, ні про якихось людей, які, можливо, своїм якимось шляхом йшли. Але коли їх покликали, вони прийшли. І нам буде дійсно чим здивуватися, коли ми побачимо в Царстві Божому, по-перше, себе, по-друге, тих людей, яких ми не очікували там бачити, а по-третє, не побачимо тих, кого очікували бачити там. Господь кличе, а ми маємо відкликатися. Не просто хвалитися тим, що маємо якісь привілеї, і про нас пам'ятає Господь, Він про всіх пам'ятає, але й якимось чином рухатися в цьому напрямку, якимось чином заповнювати те, до чого прикликає нас Господь. Ця притча не тільки про старий заповіт, тому що там це було актуально. Ця притча не тільки про тих, хто жив за часів земного життя Господа нашого Ісуса Христа. Ця притча про нас з вами. Це притча про майбутнє. Але зараз нас має хвилювати не те, що було колись, і не те, що буде колись. А нас має хвилювати одне. Чи ми і є ті люди, які почули голос Божий, Його покликання, і цінує Господь і нашу земну любов, цінує Господь і наші якісь блага, за якими ми, можливо, маємо якийсь час витратити на це. Але головне, про що має думати людина, це про те, щоби отримати на цьому покликанні, який дарує йому Господь, щоб дійсно дійти до цього пиру, дійти до цієї вечері. Ті, хто жили до нас, це зробили, і ми бачимо цей результат. Що заважає нам це зробити? Подумаємо про це, а Господь нам допоможе в цьому. Амінь.